Вітаю вас, друзі! Прошу покличте своїх дітей до екранів телевізорів та ваших телефонів. По-перше, нехай подивляться, в який неймовірно класний об'єкт інвестували їх мудрі батьки та повчаться в них мудрості. А у нас звіт з будівництва за вересень. Завершена кладка 6, 7 та 8 поверху, і ми приступили до 9-го. Повністю завершена штукатурка 5, 6 та 7 поверхів. Ми перейшли до 8, 9 і 10. Окрім того, включно до 7 поверху змонтована електрична проводка та прокладено траси кондиціонерів. Ми завершили розводку сантехнічних мереж аж до 5 поверху. Приступаємо до наступних поверхів. Це каналізація, опалення і водопостачання. Змонтовані віконні системи аж до 9 поверху нашого блоку А. І ми почали робити 10-й. Окрім того, вже завезли скло і буквально скоро ми почнемо остеклювати наші рами. Завершені роботи по облаштуванню терас на третьому та четвертому поверсі. Ми зробили гідроізоляцію, водовідвід, утеплення та покриття терас. Також активно ведуться роботи по чистовому оздобленню блоку А. Почалася кладка керамічної плитки на терасах та в санвузлах. Друзі, я зараз стою на даху восьмоповерхівки, на даху дев'ятого поверху. Піді мною буде дитячий клуб, і ми завершили облаштування покрівлі блоку А. Зараз ми приступаємо до монтажу гідроізоляції покрівлі, тобто покрівельної мембрани. Завершується монтаж підпірної стінки, також проводяться роботи, вирівнюється територія для організації ландшафтних робіт. Також ми почали монтаж ліфтового обладнання шахти для ліфтів. Друзі, в нас залиті монолітні залізобетонні конструкції несучого каркасу блоку Б, мінус перший та мінус другий паркінги. І ми вже почали лити колони для нашої комерції. Вже зовсім скоро власники блоку Б будуть спостерігати, як на очах зростає їх блок. Друзі, я знаходжуся на даху 9-го поверху. У нас є блок, де є ще 10-й, 11-й, але це вже неймовірний вид. У мене відчуття, що я птах. Це правда, висота пташиного польоту.
Блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.